Вітаю, друзі! Слава Україні! Ну що ж, знову ж таки, вчергове ми завдяки Збройним силам маємо можливість зустрічатися з вами в ефірі, а тому будемо використовувати цей час наповну. Головна тема сьогоднішнього дня – Арахамія, Безугла. І про них ми, звичайно, поговоримо. Але трішечки поговоримо після невеличкого вступу. Невеличкий вступ дуже простий. Ви пригадуєте, хто оточував президента Зеленського до того, як він заявив, що йде в політику? Я вам покажу зараз фотографію. Ну, це фактично фотографія дев'яносто п'ятого квартала, які гралися у президентів в своїх стрічках, в своїх серіалах і робили ці рекламні ролики, щоб зайти до влади. Після того нам показували ось цей такий, знаєте, тімбілдинг, де молоді, розумні, перспективні, в галст, в краватках, в піджаках, вони йдуть у владу. А коли вони прийшли до влади, ми побачили ось це. Ну, такі картинки, де фактично ті, ми зрозуміли, а хто ж справді прийшов до влади. Ну, Шефір зараз де-то там за кордоном, Коломойського вже, в принципі, тримають в СІЗО дуже давно, хоча плюси, я так розумію, він ще не віддав, а це головний його актив, тому що він має дуже серйозний вплив на майбутнє. Зеленському дуже він потрібний, звичайно, це зрозуміло, але поки що плюси не кліпають Зеленського, і тут собака зарита. Ну, Богдан за кордоном, Гончарук, напевно, теж не в Зе Се У. Тому тут нема про що говорити, але це ті, хто ще недавно був, святкував перемогу. Так, саме святкували перемогу на виборах. І, як я пригадую розмову з деякими дотичними до цієї, до цього круглого столу людьми, вони казали, ми прийшли, ми у нього все заберемо. Ну, це вони розповідали мені про Порошенка. Така історія. Ну, забиральщики поки що сидять на СІЗО. А ким же ж себе сьогодні оточив Володимир Олександрович Зеленський? А я вам скажу, ось цим. Так, це саме силовики. Ну, потужно розставлені ноги, ширше, ніж плечі, на, надуті, як то кажуть, повні легені повітря. Сьогодні Зеленський себе оточує силовиками. Чомусь він вирішив, що його політичний труп може втриматися на престолі саме завдяки багнетам силовиків. Ну, чесно кажучи, точно ні. Ну, от повірте. Ну, друзі, ну, те, що він політичний труп, все. Це не то, що чорний лебідь для країни, це для його рейтингів. Відбувся чорний лебідь. Зеленський сам підірвав суспільний договір на непроведення різного штибу акцій протесту. Зеленський сам розтоптав все, що будувалося багато років. Те, що тих довбаних депутатів розвели як лохів, розповідаючи про те, що нібито з Америки позвонили, сказали, треба все зруйнувати, що будував Байден.
Ну, хто міг таке розказати депутатам? Ну, звичайно, Єрмак. <laughs> Кому, шукаємо, кому вигідно, правда? О. Тому така історія. І то, що депутати зараз вибачаються, там право на помилку, от ця вся херня, їхні помилки коштують дуже дорого. Карточний офіс, наприклад, опублікував, що саме через протести студентів на сьогоднішній день Україна втрачає підтримку Міжнародного валютного фонду там і чи цих, як їх, е, наших донорів західних. Ну це ж повна нісенітниця. Тобто ні в кого немає претензій до ідейного вдохновителя, а саме до Зеленського. Бо Зеленський спасав свою задницю. Так, він спасав свою шкуру, тому що він теж бував в тій хаті, і є в них дуже серйозні проблеми. З чим? Правильно. Надіюсь, що плівки НАБУ зберігаються в хмарному сховищі і будуть вивалені разом з оголошеними підозрами. Ну, як мінімум, Міндічу. Так, Міндіч вже свалив за кордон, я це все розумію, але справа його буде жити. Суть не в тому, про що я хотів вам сказати. Ви знаєте, оці всі от мітинги, протести, це все суперово. Я ще раз наголошую, що хлопці тримають рубежі на передовій, а захист України, демократії, нашого цивілізаційного вибору, нашого курсу до Євросоюзу якраз таки є можливість тримати у студентів, і вони це роблять. Я не здивуюсь, звичайно, якщо завтра Зеленський буде розповідати про нестачу особового складу і що треба молодь оголосити мобілізацію. Бо фактично його головний електорат, на який він спирався у своїх рейтингах, це була молодь, яка далека була від дуже багатьох процесів в країні, бо вони тоді ще були маленькими. Але сьогодні молодь ця кайфує. Вони беруть участь у розбудові нашої незалежної демократичної країни. Про що далі? Я вам скажу, про що далі. Так от, на цьому тлі відбулася інша подія, і ця подія відбулася на фронті. Зараз я вам розкажу, що саме, що відбулося на фронті. Є такий е, аналітик Більд, е, значить, Юліан Ріпке. Ну, хто знає, хто не знає, саме він є військовий кореспондент. Що він написав? Що російські війська увійшли до Дніпропетровської області через третю ділянку та зайняли село Маліївка. Я зараз скажу, чому так важлива ця інформація для, для нас всіх. Так от, за його словами, Україна заздалегідь збудувала в цьому населеному пункті дуже потужні лінії оборони. Але що відбулося? Там нема солдат. Пам'ятаєте? Вже раз така історія була, коли росіяни зайшли в Дніпропетровську область, повісили свої ганчірки, сфотографувалися, але потім нам головком Сирський повідомив, що це була диверсійна група, ми її знищили. Я просто-напросто з цього відео зробив висновок, а де ж солдати в тих окопах? Там нема нікого. І я зробив висновок, що в нас оця дру-, як, е, лінія оборони, яка колись ми могли вважати друга, що там пусто. І якщо через наші ряди десь просочиться ворог, то вони просто зайдуть в другу лінію оборони, де немає людей. Об-, лінія є, людей нема.
І всі оці от борцуни проти Т Ц К, вони зараз мовчать про це. А я хочу почути коментар Верховного головнокомандувача Зеленського, що там все нормально. Чесно. Проте, замість такого коментаря вони випускають Безуглу торпеду. І зараз ми переходимо до головної теми. Тому, друзі, підпишіться на наш канал, тисніть вподобайки, файники, все, що можете тиснути. І, звичайно, донатьте на Зе Се У та допомагайте каналу. Спонсорство, Монобанк, PayPal. Все в описі до відео ви знайдете. Так от, влада сьогодні випускає цю ненормальну Безуглу, яка виходить на ці мітинги з метою спровокувати, щоб їй хтось вклеїв. Там вже навіть ходило оголошення, дам тисячу гривень, хто їй плюне в рило. Але що виходить Безугла? З чим? Вона виходить ось з цим. Корупція в Т Ц К вбиває. Ні. Бездіяльність Верховного головнокомандувача по виконанню мобілізаційних заходів вбиває. Не корупція в Т Ц К. Вона теж заважає нам жити, але хто несе відповідальність за організацію мобілізаційних заходів? Зеленський, Ер Ен Бе О, уряд, місцеві органи самоврядування, поліція і десь там в кінці харчового ланцюжка Т Ц К, яке має то все просто оформити на бумажці. Тим не менш, торпеда виходить, починає писати діч, їй, звичайно, там пхають протестувальники різні речі на картонках. І все нібито відбувається толерантно, але тут торпеда починає говорити, що в неї якесь інше сприйняття реальності, там нереальності. Ну, коротше кажучи, починає розповідати, що вона не така трішки, як всі, вона трошки інша. І журналісти, виходячи з цих симптомів, яка, про які Безугла сама розповіла, зокрема Данило Мокрик, почали її запитувати. Слухай, баришня, якщо ти розповідаєш, що в тебе є така хвороба, а вона відноситься до певної категорії хвороб, де не можна давати доступ до державної таємниці, то скажи, будь ласка, чи в тебе така хвороба є, чи вона діагностована? І якщо діагностована, чи є в тебе допуск до державної таємниці? Ну, коротше кажучи, Безугла сказала, що допуск до державної таємниці в мене є, а остальне не ваше сране діло. Але, чесно кажучи, це наше діло, бо якщо ти курка хвора на голову, і в тебе допуск до державної таємниці, то в мене зразу виникає пригадування історії, де Безугла фотографувалася з шевроном Магура перед контрнаступом, який провалився, до речі. У мене запитання до тих, хто сьогодні очолює, оточує, верніше, ось цю людину. Отого от-от посередині стоящого нашого президента. У мене питання до силовиків. Я розумію, що широко розставити ноги і показати, які ви всі потужні, це круто. Але питання, чи мала право Безугла отримати, якщо в неї дійсно є це? Ну, і я хочу нагадати ще глядачі вам всім, що Безугла виграла мажоритарний округ на Оболоні. Кого? Е, правильно, командира корпусу третьої штурмової Білецького. Ну, це просто для тих, хто забувся, яка різниця. А виявляється, різниця є.
Так, разниця є. Ну, а ми з вами продовжуємо. У нас же ж сьогодні не тільки Безугла, у нас же ж є ще Арахамія, за якого я обіцяв теж сказати декілька слів. В закритому чаті Арахамія сказав, що в країні криза. Там, я так розумію, на повному серйозі вже зелені починають, скажімо так, розмірковувати на теми саморозпуску парламенту. <laughs> Там хтось вже збирається складати мандати, щоб тільки не переголосовувати. Арахамія всім їм клятвенно обіцяє, що я не дам вирішити цю кризу, проблему за рахунок лише одних депутатів. Ну, нехай весь офіс нажереться того гівна. Ви знаєте, офіс президента – це ж не тільки президент, це ще п'ять-шість потужних менеджерів. А давайте розберемо, де сьогодні потужний менеджер Шурма? Ну, Шурма десь там давав, кажуть, Німеччині покази правоохоронцям, які прийшли до місцевим правоохоронцям, які, до якого, які прийшли разом з нашими набушниками. Цікава історія з Шурмою буде, я думаю, далі. А де сьогодні Смірнов, ще один із офісних працівників Єрмака? Підозра від НАБУ. Хто там у нас ще був? Я вже навіть всіх і не пригадую. Ну, я не кажу за тімбілдинг, там, за бізнесменів, а я говорю сьогодні про тих п'ять-шість менеджерів. Ну, ми можемо пригадати, де Демченко. Там теж, вроді би, чувак бігає, правда? Ну, хто там ще там були такі потужні менеджери? Я ж вже не пригадую всіх, але я знаю, що із п'яти, крім Єрмака і Татарова, всі мають підозри. Всі, абсолютно всі менеджери мають підозри. Тобто Зеленський оточив себе корупціонерами і хоче вирішити свої проблеми за рахунок зливання в унітаз громовідводів. Уряд, зливши в унітаз, уряд Шмигаля, в принципі, чомусь Зеленський вважав, що цього буде достатньо. Але цей скандал виник трішечки пізніше. І тут, виходить, треба ще когось зливати. Ну, а кого ж не шкода? Ну, звичайно, депутатів не шкода. Це останній бастіон. А ви що думаєте, що він Єрмака буде сьогодні гнати? Ні, він буде нагибати депутатів. Я навіть не можу уявити, що відбуватиметься в світі, в тих публікаціях західних ЗМІ, якщо не проголосують навіть цей кострубатий, горбатий відкат Зеленського. Я чесно кажу, я навіть не можу уявити. Але то, що ми вже сьогодні втрачаємо кошти фінансування західної допомоги, це правда. Проте карточний офіс в телеграм-помийці вийшов і написав, щоб мітингувальники зірвали підтримку України і наше фінансування. І в зв'язку з цими мітингами сраними держава недоотримає більше як півтора мільярда євро допомоги. Чесно кажучи, ну ви просто подліци. Просто подліци. У вас немає претензій до корупціонерів, ви хочете повісити цю відповідальність на тих, хто тикає вас сцяними трапками корупційними по носі. Така в мене історія, і я з вами нею хотів поділитися. Друзі, у нас є ще дуже позитивні новини. Ви що думали, що все? Ні. Я вам покажу декілька карт... відео. Відео хочу вам показати, бо мене так, я сьогодні воно вискочило мені в соцмережах. Я такий був щасливий, не знаю чого. Напевно, це якісь майбутні мої надії.
Значить, відео номер один – це Київ. Це зрозуміло, це просто для порівняння. Відео номер один – це у нас Київ. Що ми бачимо? Мітинг картонок. Так, це мітинг картонок. Це <laughs> відео номер один, де юнаки і дівчата вийшли на захист нашого, скажімо так, курсу корабля, який називається Україна. А зараз я вам покажу відео з іншої країни. Я думаю, вам сподобається. Ану, давай. Це метрополітен цієї ж іншої країни. Так, це один із святкових днів для право, правовірних, як там, для мусульман. Це метрополітен. А це ще теж та ж сама інша країна. Знаєте, що це за країна, де мусульмани йдуть до мечеті молитися? Це Москва. Це Росія. Щось в мене є така надія, що саме це має вибухнути. Наше завдання – попкорн, кока-кола. Спостерігаємо, ну і, звичайно, вчасно піднести сірники. Друзі, на цій позитивній ноті я би хотів би закінчити наш з вами ефір, і ми переможемо, і слава Україні!